Вони не могли один одного бачити через цей конфлікт. <clears throat> Вони так і не досягнули згоди. Пізніше один з них, хто був на стороні цього конфлікту, він спочатку був за одного, потім він перейшов до іншого, підтримав точку зору іншого. Він сказав: дійсно, ти не правий. Давай ми раді одної мети об'єднаємося і будемо досягати Слова Божого. Але люди не захотіли, Цвінглі не захотіли. І замість того, щоб був один протестантський рух, вони розділилися ще на двоє. Стали лютерани, прихильники Лютера, які трималися думки про духовну присутність, і відповідно реформатори. Це послідовники Кальвіна та Цвінглі, вони вірили, що вечеря Господня – це лише символ, це слово. І через суперечництво двоє великих лідерів руху, які могли бути єдиними, рухати, розбудовувати Царство Боже, вони просто пішли різними шляхами. Яка мораль цього всього? Часто між нами так само може бути в служінні. Ми маємо одну мету, але якісь дрібниці, якісь суперечки викликають в нас суперечність. Вони починають розділяти нас. Ми починаємо виясняти, хто правіший, хто більший, хто кращий, хто достойніший. І так само було в часи Ісуса Христа. Коли були його учні, коли Він ще жив на цій землі, така сама історія була схожа з учнями Ісуса Христа. Тому давайте ми прочитаємо Марка, зараз включаємо книгу Марка, Євангеліє від Марка, 9 розділ з 33 по 41 вірш. Марка, 9 розділ з 33 по 41 вірш. Прибули вони до Капернауму, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? А вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним, хто з них більше. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хтось хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і усім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав: якщо хтось ось таку одну дитину прийме в ім'я моє, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав. 38 вірш. Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, котрий твоїм іменем виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходив із нами. А Ісус сказав йому: не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в ім'я моє і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, адже ви Христові, то по правді кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. Ось така історія, ось такий уривок ми маємо. Що перед цим було? Що передувало взагалі цьому розвитку подій, цій історії з учнями? Незадовго до цього Ісус говорив про свою місію. Що ми читаємо в 8 розділі, Він дуже багато говорив, що йому належить прийти на цей світ, прожити життя, постраждати, померти і воскреснути. Він їм казав, що моя місія – це прийти, померти і воскреснути. Далі було преображення перед учнем, він показав свою справжню сутність, хто він є, що він дійсно є Бог.
Далі було вигнання демона. Ісус їм каже, вони запитують, чому ж ми не змогли це вигнати? Чому, що з нами не так? Ми ж раніше виганяли демонів, ми робили чудо, а тут ми не можемо нічого зробити. Він каже, це виганяється тільки постом та молитвою. Тобто він показує їм, що у вас немає віри, насправді. Ви ніби я перед вами вже багато показав, що хто я є насправді, але ви не вірите, тому що ви не змогли вигнати цього демона простими речами, постом і молитвою. Молитва – це вираження нашої віри. Він каже, ви цього не змогли. І після цього він знову їм нагадує про те, що йому належить страждати. Прочитаємо 30-32 вірш. Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею, Ісус не бажав, щоб хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив, що Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялись його запитати. Коли Ісус Христос це їм все сказав, буквально ось 3 вірша перед нашим основним уривком. Про що ж учні мали говорити? Логічно було би подумати про те, що учні могли би поговорити про те, що вони не змогли вигнати демона, про те, що він показав їм урок. Або ж вони могли говорити про жертву Ісуса Христа. Про що ж він мав на увазі? Що означає, що він має прийти на цей світ і померти? Але учні обрали інший шлях. Вони обрали сперечатися. Вони обрали сперечатися, хто з них є найбільше. 34. Вони ж мовчали, бо сперечались один з одним дорогою, хто з них найбільше. Їх не затронуло, не зацепило те, що Ісус Христос їм казав. Вони не турбувалися за Ісуса Христа, що йому належить померти. Їх не турбувало. Їх турбувало те, що Ісуса Христа росте популярність, Він багато чуд зробив, і що як ми будемо ділити портфель, хто буде з нас найбільше. Вони пішли шляхом вирішення суперечок. Я би хотів, щоб ми з вами з цих двох уривків побачили два таких уроки. Це для нас, напевно, українців, буде також дуже актуальні уроки, тому що це уроки про те, як ми бачимо ворогів, наше суперництво. Перше, це те, що ми внутрішнього ворога, як ми шукаємо, бачимо і боремося з ним, а також зовнішнього. Тому давайте розглянемо дві проблеми суперництва, які заважають нам досягнути мети. Що цікаво, все починається з питання Ісуса Христа. Він часто використовує питання, такий прийом, при тому вже знаючи відповідь. Якщо ми згадаємо, це було з самарянкою, він тоді запитував, скільки в тебе було чоловіків. Хоча при тому він знав, скільки в неї насправді було чоловіків, хто для тебе є твій чоловік, і хто з них є твій чоловік. Хоча він вже знав відповідь, що в неї було 5 чоловіків. Так само з Никодимом, він йому сказав, що тобі належить народитися згори.
І Никодим: як я це можу зробити? Як я можу другий раз повернутися в утробу матері? Як я можу народитися згори? Ісус йому каже: ну ти ж вчитель закону, невже ти не знаєш? Знову ж він вказує на проблему, що проблема поверхневості. Виконання закону, воно тебе не спасає. Воно показує, що ти учитель закону, а не знаєш елементарно. І так само тут. Він використовує запитання для того, щоб показати проблему. Він їх запитує. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав, що це дорогою ви обговорювали? Цим самим він підкреслює, що він є Бог і він знає наші думки. Він знає, про що ми говоримо, про що ми сперечаємося, про що ми думаємо, про що ми пліткуємо, можливо. І показує, що він за це може запитати. Ісус Христос ставить учнів незручне становище. Бо ми бачимо, що вони просто мовчали. Часто в нашому житті, коли нам незручно, що ми робимо? Ми часто просто закриваємося і ми мовчимо. Можливо, коли ми щось перед людиною не так зробили, або ми так неправильно вчинили. Ми просто закриваємося і ми мовчимо. Тому що нам незручно. І ми бачимо, що вони так само, вони мовчать. Їм соромно. Двома віршами вище він їм каже про страждання, про смерть, але це їх взагалі не турбувало. Вони показують, що їх турбувало найбільше, наскільки вони будуть популярні, що їм належить, хто з них найбільше, хто з них найперший. І ось це така зав'язка якби історії. Ісус їх запитує, про що ж ви сперечалися? Вони мовчали, бо сперечалися, хто з них найбільше. Далі Ісус починає показувати їм проблему. Вони розуміли, що його популярність неминуча. Він нагодував, знову ж таки, якщо ми прочитаємо пару розділів вперед, чудо нагодування 5000 людей, він зцілював хворих від прокази, від кровотечі, він зцілив глухонімого, він оздоровив сліпого, він знову нагодував ще 4 тисячі людей. Якби в наш час така людина була, яка годує людей, яка зцілює, популярність про ньому, напевно, ще швидше пішла по всьому світу, що є той, хто такі чуда робить. І ось вони розуміли, що він буде популярний, і що він в їхній команді, він лідер їхньої команди. А якщо вони в його команді, значить їм теж щось належить. І вони за це сперечались. Хоча Ісус між цим всім показував справжню свою мету, що його справжня ціль – це страждати, це померти, це воскреснути. А вони сперечались про те, яке місце вони займуть. Хто з них більше, хто достойніший, хто більше всього заробив, або ж, відповідно, хто більше всього заслужив. Цікава ілюстрація колись була в одній церкві, в недільній школі. Був чудовий церковний оркестр музичний, вони разом славили Бога під час богослужінь. Це було прекрасне служіння, яке надихало всіх. Багато хто любить оркестр. Але одного разу між музикантами сталася така суперечка.
Скрипка каже: я найважливіший, мої мелодії додають глибини та краси хвалінню, без мене все звучало сухо і нудно. Труба ж каже, заперечував: ні, мій звук найпотужніший, саме я веду людей до прославлення, я головний. Барабани теж втрутились, а хто створює ритм? Без мене все розсипалося. Я тут найважливіший. Виникає питання, хто ж найважливіший в оркестрі? Кожен по окремості, насправді, не видає тої гармонії, яке всі разом. Кожен намагався довести свою першість, але через це, коли почалася наступна репетиція, кожен почав грати своє і, відповідно, вийшов хаос, вийшов балаган. І так само і з нами. Коли ми починаємо сперечатися, хто ж наш найбільший, хто ж наш найдостойніший, коли ми аналізуємо наше служіння, скільки часу і сил присвятили служінню, порівнюючи себе з іншими, хто зробив менше, хто зробив більше, хто достойніший, починається суперечка. Ми починаємо мірятися, що ти недостойний, я більш достойніший, я хочу кращого місця, я хочу гіршого місця, твоє служіння не таке яскраве, як моє, твоє служіння не на сцені, твоє служіння десь там і так далі. І це приводить до суперечок, які з часом приносять великі проблеми. Взагалі моє служіння може стати ідолом, тому що часто це таке утворюється, коли успішне служіння. Це таке маленьке царство, де замість справжньої мети розбудови царства Божого починається прославлення себе, працювання на авторитет, лідера. І не дай Бог, хтось затроне наше царство, хтось залізе в це наше служіння і скаже, що щось не так. І це велика проблема, тому що Ісус Христос прийшов навіть в цьому уривку нагадати, що не потрібно вирішувати, хто більше, хто достойніший. Ми працюємо на одну мету. Ось така проблема була в учнів. І як же ж їм вирішити, хто більше? Ісус Христос побачив, що така проблема буде крізь всю історію. Буде завжди мірятися, хто кращий, хто достойніший, хто більший. І Він в трьох віршах проголошує таку революційну думку. Можливо, навіть вона якась абсурдна. Хто хоче бути першим, має бути ким? Слугою. Як? Правило життя, все навколо говорить, що ти маєш доказати, що ти достойний, що ти кращий, чим силою, розумом, хитрістю, що ти перший, що ти більший, що ти вагомий, що ти найкращий. Навіть в служінні ти маєш бути кращим, можливо, найдуховнішим, найплодовитішим. А Ісус таке говорить, що ти маєш бути слугою, але це якось не в'яжеться з нашим часом особливо. Коли куча є курсів, семінарів про власному росту, як потрібно тобі бути сильнішим внутрішньо і духовно, Ісус каже, тобі просто треба бути слугою. Хочеш бути найпершим, найбільшим, будь слугою. Абсурдна ніби думка, але Христос показує, наскільки цінність Божому царству мають не якісь досягнення, а твоє служіння, твоя жертва насправді. Він показує, що на прикладі дитини, 36-й вірш, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав: якщо хтось таку дитину прийме в ім'я моє, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав.
Зараз у нас є якби розвиток пішов, є різні фонди по захисту дітей, про турботу за дітьми і так далі. Раніше такого не було. Раніше діти займали найнижчий соціальний статус. Вони так само, як і жінки, вони не мали прав, за ними мало хто доглядав. В принципі, якщо ти дожив до 14 років, то слава Богу, тому що медицина була не на найкращому рівні, багато дітей помирали, і тому діти не мали такого соціального статусу, як зараз мають. І тому він показує, що якщо ти приймеш такого найнижчого соціального статусу, то взагалі, якби тобі нічого не може віддячити, не може тобі подякувати, просто єдине, що, напевно, він може, це просто сказати дякую, а не дати тобі щось матеріальне. Ось якщо ти такого приймеш, якщо ти йому будеш слугою, ось це насправді велич. Оце насправді велич в Божих очах, в очах Ісуса Христа. Це той, хто буде насправді величний, це той, хто буде насправді більший. Учні такого не очікували. Вони очікували, що Бог, Христос дасть їм алгоритм, як досягнути поваги від нього, як досягнути популярності. А він каже, хочеш бути найвеличнішим, будь слугою. Тому, коли між ними була внутрішня така якби суперечка, змагання, хто з них найбільший, Ісус каже, хочеш бути першим, будь слугою. Вирішення внутрішнього конфлікту, внутрішньої проблеми в церкві, внутрішньої проблеми між служіннями – це хочеш бути першим, стань слугою. Важливо, яке в тебе служіння, який ти ранг займаєш і так далі. Хочеш бути першим, хочеш бути найбільшим, стань слугою. І друге, давайте пригадаємо, це зовнішнє суперництво. 38-41 вірш. Іван йому відповів: Учителю, ми бачили одного, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми його заборонили йому, бо він не ходив із нами. А Ісус сказав: не забороняйте йому, бо немає такого, хто робив би чудо в ім'я моє і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в ім'я моє, адже ви Христові, то по правду кажу вам, що не втратить своєї нагороди. І ось учні зрозуміли, що вони нічого не доб'ються в боротьбі між собою, в конкуренції між собою, а ніщо так не об'єднує, що як зовнішній ворог. Добре, якщо ми між собою нічого не можемо вирішити, то є людина, якій ми якби заборонили. Інша проблема – це зовнішній конкурент. Учні вважали, що вони є унікальними, бо вони ходили за Ісусом Христом, що ніхто більше не може робити ніяких чуд в ім'я Ісуса Христа, ніхто не може бути такий подібний, як Він, бо вони могли робити чудо. До них мали ставитися з пошаною і повагою, нікого іншого не мали поважати, тому що тільки вони мали таке унікальне право. І ось вони знайшли собі такого зовнішнього конкурента, зовнішнього суперника, якому вони заборонили зробити чудо.
Є ще той, хто з ними не був, але має силу так само робити. Вони дисонансом. Як так? Ісус, ми з тобою пішли від наших сімей, ми якби поклали до тебе своє життя, ми тобі служимо, ми твоїми учнями називаємося, а тут є ще хтось, який робить знову ж таки такі самі чуда. Можливо, того всього не варто, що ми так жертвуємо собою. Він забирає частинку нашого впливу, і їх це обурює. Пару секунд тому каже, що треба бути покірливим, і Ісус Христос каже, що будь слугою, треба бути покірливим, тому що слуга – це той, хто покоряється своєму господарю. І справжня велич полягає у тому, що бути слугою, як знову ж вони знаходять для себе іншого конкурента, проти якого потрібно воювати, потрібно йому щось забороняти, щось потрібно робити. Тобто, ніби вирішили питання зсередини, тоді треба перемкнутися на когось зовнішнього. Таке може бути і в наш час. Конкуренція між різними церквами, між різними конфесіями, між різними людьми також може бути присутня і в наш час. Але Христос передбачив і такий конфлікт, що може бути і таке. І там залишив урок в цих трьох віршах. Він пише: <clears throat> «Бо хто не проти нас, той за нас. Не забороняйте йому, бо немає такого, хто робив би чудо в ім'я моє і зміг би відразу мене лихословити». Він показує, як вирішено, що немає нікого, хто би робив чудо в ім'я Ісуса Христа і міг би його не визнавати, тобто не покорятися Ісусу Христу. Іншими словами, він вказує, що не потрібно шукати ворога серед тих, хто також працює над одною метою, над розширенням Царства Божого. Адже у всіх, хто проголошує ім'я Ісуса Христа, одна мета – це прославлення Ісуса Христа, прославлення Бога. Так і з нами сьогодні. Не потрібно засуджувати, конкурувати чи сперечатися з іншими християнами, хто визнає Ісуса Христа за свого Спасителя, з різними церквами, а краще сфокусуватися на тому, щоб досягнути єдиної мети – це щоб чим більше людей дізналося про Бога. Дійсно, чим більше людей спаслося, щоб наше царство, Царство Боже, розширялося. Він робить дуже простий приклад. Він їм каже в 41-му вірші: «І коли хто напоїть вас чашкою води в ім'я моє, адже ви Христові, то по правді кажу вам, що не втратить він своєї нагороди». Навіть найменша добра справа, вчинена в ім'я Ісуса Христа, вона буде винагороджена. Так виганяти духів, так зціляти людей, так накормити велику толпу людей – це дійсно велике чудо. Це дійсно велике служіння, це дійсно достойне уваги, але він показує, що навіть найменше, просто ім'я моє дати чашку води, це вже є достойна винагорода.
Отже, що ж він, підсумовуючи, каже? Він каже, хто не проти нас, той за нас. Першому, коли внутрішній ворог, вони між собою сперечалися, він каже, хто хоче бути найпершим, будь слугою. Другому він каже, не потрібно ворогувати, не потрібно конкурувати. Якщо хто за нас, той не проти нас. Тому висновок, не потрібно воювати або шукати внутрішнього чи зовнішнього ворога, чи конкурента, щоб щось комусь доказувати. Потрібно бути слугою, який працює на одну мету, на розширення Царства Божого. І свої нагороди ми неодмінно отримаємо. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Любий Батько, дякую тобі за цей час, дякую тобі за те, що ти нас любиш, за те, що ти нас оберігаєш, за те, що ти нас благословляєш. Дякую тобі за те, що ти залишив своє слово, яке є для нас авторитет, який є світильник для нашого життя, Батько. Дякую тобі за це. Дай дійсно в нашому житті не конкурувати між собою, не мати якихось суперечок, не доказувати нікому нічого, а дійсно працювати на єдину мету, працювати на розширення Твого царства, на те, щоб чим більше людей дізналося дійсно цю благу вістку, дійсно, щоб спаслося, дійсно, щоб прийшло до Тебе. Дякую тобі за все. Амінь.